Всім привіт! восьме травня. Приїхав я на степовий точок відбирати бджоли, щоб зарядити свої відерні колодачі чи відра колодні. А тут тиша. Бджола майже не літає. А дикі бджоли себе поводять ось так. У заплаві навіть при температурі близько до нуля треба годинами чекати, щоб зняти нормально джмеля. Зараз плюс чотирнадцять. Що сталося з тобою? Привіт. Привіт. А цього джмелика треба було годину чекати, і не факт, чи дочекаюся, щоб зняти. Він такий швидкий. Алло, гараж. Трохи далі від поля картина більш радісна. І джмелі десь тут гудуть. Це ж треба. Трохи далі від поля картина, картина більш радісна.